Так виходить на лід ставка. П'є воду. На. То я так його підгодовую. Ну все, я тобі все віддав. Нема. Вже іншим разом. Вітаю. Вийшов сьогодні з Найком так до лісу. Найк уже зачекався прогулянки. Дуже хотів. А така чудова зима. Просто краса. Сніжок паде. Температура десь так -1. Але просто яка краса. Пейзажів, звісно, не видно, бо видимість дуже маленька, паде такий сніжок. Природа так завмерла. Тиша така в лісі. Просто краса. Така зимова казка. Так йдеш і насолоджуєшся красою. Просто краса. От хто радий? Найк дуже. Правда, Найка? О, то він вже побігає сьогодні. Я вже десь так 1,5 години на прогулянці, то зразу сніжок лиш тільки налітав. Це так за годину вже нападало. Я й не думав, що буду щось сьогодні знімати, але просто побачивши цю красу, так і хочеться відзняти. Грибів сьогодні, звісно, шукати не будемо. Просто хочеться показати цю красу. Що, Найка? Ага. Сніжок ти полюбляєш.
Така тиша. Але чутно, як сніжинки падуть. Зимова казка. Так укутані сніжком деревця. Сніжок так в одну мить припинив падати. Так як несподівано розпочався, так і зупинився. Ішов десь так 2 години і так все запало. А я з дому виходив, снігу взагалі не було. Така краса надихнула мене відзняти. А це є білоцвіт весняний. Він вже такий проклюваний. За місяць-півтора будуть цвісти. Ліс ніби до свят так нарядився.
Так вітерець повіяв. І з дерев падає сніжок. Так під вечір знову почав падати сніжок. Ми вже йдемо додому. Така у нас вийшла різдвяно-новорічна прогулянка. Походили достатньо. Найк погуляв. Вам бажаю здоров'я, добра, а головне миру всім нам. Все буде Україна. Ми з Найком додому. До зустрічі. Так виходить на лід ставка. П'є воду. Ось такий є лелека. Не знаю, чому він не полетів. І так він тут. На. То я так його підгодовую. Ну він так виглядає здоровий, все, літає. Ну але чогось він не полетів, незрозуміло. Так і зимує. Десь так люди потрошки підгодовують. Ходи.
На, ходи. І так прямо з рук бере. Угу. На. Ну, я вам скажу, він, бо то сніг так то топився, він десь літає, його так вдень немає. <clears throat> Під вечір прилітає. Певно, він щось десь, можливо, і знаходив. Не знаю, правда, що, але таке є. Бо він не є такий, що зголожений. Було минулі рази, що я так приносив йому їсти, а він не дуже й хотів. Ходи. Я ще й так не дуже знаю, чим його годувати, ну так. Риба. Може, хтось підкаже, що чим ще можна підгодувати його. Таке в природі є. Сьогодні він такий. Були минулі рази, що він не хотів їсти. Таке по-різному є. Ну все, я тобі все віддав. Нема. Вже іншим разом. А на сьогодні тобі так доста. Вон таке.